Берегівська районна Мальтійська служба допомоги від початку війни в Україні отримала від угорських партнерів та донорів з інших країн гуманітарну підтримку на декілька тисяч тонн. Усю допомогу вони систематично розподіляють по Закарпаттю та інших регіонах нашої країни. Поряд із запитами від нужденних у Закарпатській області організація намагається задовольнити і ті звернення, які надходять з територій, що пережили або й надалі безпосередньо потерпають від війни. Таким чином вантажі доставлялися на Київщину, Харківщину, Запоріжжя, Херсонщину та Донеччину.
Folyamatosan dolgozunk. Hála Istennek az adományozóinknak, akik lehetővé teszik azt, hogy ezt a munkát végezni tudjuk.
Завдяки благодійникам та донорам ми можемо безупинно працювати. Уже в цьому місяці ми відправили декілька вантажів, як за межі нашої області, так і по території Закарпаття.
A, ebben a hónapban már több szállítmányt is indítottunk, nem csak házon túlra, de házon innen is, hisz a mostani pedig egy teljes kamion élelmiszer, higiéniai eszközöket jelent azoknak a személyeknek Melitopolban, hisz az jelenleg megszállás alatt van.
Було відправлено допомогу до Ясіня, і незабаром буде відправлено ще один вантаж. Зараз ми відправляємо повну вантажівку харчів, засобів гігієни для тих вимушено переміщених осіб, які були переміщені з Мелітополя, адже місто зараз знаходиться під окупацією. До доправлення вантажу з гуманітарною допомогою і цього разу долучилася Асоціація об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, до яких теж надходять запити про підтримку від партнерських організацій.
Továbbra is szorosan együttműködünk az Összukrajnai Önkormányzatok Társulásával, és keressük azokat a lehetőségeket, hogy miként tudunk segíteni azokon a területeken, ahol jelenleg is kritikus a helyzet.
Ми й надалі тісно співпрацюємо з Всеукраїнською асоціацією громад та шукаємо можливості допомогти на тих територіях, де й наразі критична ситуація.
A mai szállítmány is egy olyan területre indul útnak, ahol igazán nagy szükség van a támogatásra.
Цей вантаж теж вирушає до регіону, який потребує підтримки. Цього б не вдалося досягти без нашого партнера – Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги.
És mindez nem valósulhatott volna meg partnerszervezetünk, a Beregszászi járási Máltai Szeretetszolgálat nélkül.
У доставці вантажу до західних областей країни Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття, як і раніше, допомагала Всеукраїнська асоціація громад, до якої нещодавно по допомогу звернувся Запорізький благодійний фонд «Браття».
В рамках співпраці Всеукраїнської асоціації громад Закарпатської області і Асоціації органів прикордонного, там, де є виконавчим директором Йосип Резиш, це вже черговий вантаж відправлено сьогодні черговий раз в Запорізьку область через благодійний фонд «Браття», через наших партнерів, де ми відправляли Широківська громада, Якимівська громада. Сьогодні вийшов мер міста Мелітополя Іван Федоров, який був частково в полоні, і на сьогоднішній момент ця територія ще окупована. Але всі очікують наступу і очікуємо, що найближчим часом Мелітополь буде деокупований, тому люди чекатимуть першочергову допомогу. Ми робимо це на випередження. На, на спільно створений хаб Мелітопольської територіальної громади ми доставляємо вантаж. Як тільки е, будуть військові це все освободять, то буде ці е, товари доставлено і на ту територію, де буде деокупована, і тим людям, які сьогодні проживають е, на інших територіях, де можна жити і не долітають е, снаряди або не долітають інші якісь ракети. Тому е, вони відчувають, що це найскоріше Запорізька область максимально буде де окупована, тому ми на випередження доставляємо груз в співпраці з Мальтійською районною службою, з Асоціацією прикордонних, Всеукраїнська асоціація і сьогодні представник фонду «Браття» Запорізької області, які спільно завдяки цьому ланцюжку комунікацій сьогодні цей груз буде направлений на схід України, а саме на, на Запорізьку область.
Ще у липні дві тисячі двадцять другого року між Закарпатською та Всеукраїнською асоціаціями, а також благодійним фондом «Браття» та Берегівським районним відділом Мальтійської служби допомоги було підписано договір про співпрацю. Відповідно до нього, закарпатські організації вже більше десятка разів надсилали допомогу для нужденних у прифронтових зонах через Запорізький благодійний фонд.
Перш за все, хотів би сказати, що наразі Запорізька область перебуває, значна її частина в окупації, на жаль, і сьогодні дуже велика кількість людей з окупованих територій виїхала на підконтрольні території України, місто Запоріжжя безпосередньо, а також інші регіони України. Зокрема, Львівщина на сьогоднішній день прийняла більше ніж дванадцять тисяч представників Мелітопольського району, які сьогодні тимчасово перебувають в місті Львові і потребують усілякої допомоги. Сьогодні Мелітопольська міська рада створила хаб в місті Львів, і на базі якого постійно надається відповідна допомога всім тим людям, які потребують таку допомогу. Тобто сьогодні триває процес надання гуманітарної допомоги, і потреби зростають постійно. Чому? Тому що людей все більше і більше виїжджає з Мелітопольщини у зв'язку з тим, що очікується контрнаступ Збройних сил України, і всі розуміють, що, можливо, вже незабаром будуть запеклі військові дії відбуватися там, тому, звичайно, перебувати сьогодні в місті Мелітополь є небезпечним. Тому дуже хотів би, користуючись можливістю, подякувати нашим партнерам, друзям, які постійно допомагають Запорізькій області, не тільки Мелітопольському району, а взагалі Запорізькій області. Дуже багато громад скористалося допомогою Мальтійської служби допомоги Берегівського району. І повірте, що дана підтримка є надзвичайно важливою для нас і безцінною.
Між організаціями підтримується постійний діалог. Усі вони працюють задля того, щоб спільними зусиллями допомогти там, де в цьому є найбільша потреба.